Перемагайте любов'ю. Мантра-захист для воїнів. Один дух у різних втіленнях. Первосвященники істинної духовності. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу, кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. 16 червня, вже через день, світ святкуватиме День батька. Свята є важливими для нашого земного життя. У світі тонких енергій, і ми вже про це говорили, земні святкування сприймаються зовсім по-іншому. Як саме? Про це нам нагадають дорогий Ісус і його земний батько Йосиф. Дух Йосифа на нашому каналі добре знаний під іменем свого іншого земного втілення. Про важливість голосу Духа, силу Бога та перемогу любов'ю ви почуєте сьогодні у посланні Ісуса та Йосифа, переданому через мою духовну сестру, ченнелера та енергоцілителя Olimpia.
Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю Божественне в кожному з вас. Як ви відчуваєте свій духовний розвиток? Як давно ви з нами на каналі і йдете разом з нами до свідомості світла? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як змінюється ваша реальність. Нам дуже важливо отримувати від вас фідбеки, ваші власні спостереження за змінами у свідомості і вашому житті. Дякую за кожен коментар і вподобайку. Сьогодні будемо говорити про чоловіче божественне начало. Ще наприкінці минулого тижня мої наставники почали мене направляти у ченнелінг з Ісусом. Вчитель хоче передати послання чоловікам, сказали вони. І вже у недільній медитації я чекала на зустріч з Ісусом. І Він прийшов не сам, а разом зі своїм батьком Йосипом.
А, я зрозуміла, ви хочете передати послання через мене до Дня батька? Це вам, любі душі Творця, потрібен привід свято для почитання батька чи матері, це ваше земне. Так, ви думаєте, що вам так легше згадувати про нас, наприклад, день мого народження чи моє воскресіння. Це і не добре, і не погано, що деяким з вас ще потрібен певні дні року, щоб згадати про нас. Але, на жаль, ці дні ви не спілкуєтесь з нами, а зайняті матеріальним. Ви метушитеся про подарунки, про їжу, але зараз не про це я прийшов казати. Бачиш, це мій земний батько, Йосип. Його ім'я довго років було поза вашою увагою, як і його інше ім'я Сен-Жермен. Так, так, це один дух у різних втіленнях, і ми служимо Творцю у його Божій волі від початку творіння Всесвіту. Ми є первосвященники істинної духовності. Батько Йосип йшов у своєму земному житті шляхом духу. Який міцний зв'язок з духом він мав, щоб залишити своє рідне місто Віфлієм і мігрувати до іншого міста, щоб одружитися з моєю матінкою Марією. Яку силу духу він мав, щоб прийняти мене як Сина Божого і слідувати волі Божій, прийнявши Марію за дружину. Яку міцну віру він мав і довіряв Богу, щоб залишити місто і з дружиною новородженим дитям бігти до Єгипту і залишатися там, доки Бог відповість, що небезпека пройшла і можна повертатися. Мій земний отець був той, хто чує Бога і виконує волю Бога. Він звертається до усіх чоловіків, втілених творців. Чоловіки, Бог створив нас і сказав: ви є божественний розум, ви є моє продовження, ви мої воїни світла, божественний дух у вашому тілісному храмі. Вчіться чути свій дух, кажіть так: веди мене, мій божественний дух, до найвищого мого блага, найкращим для мене шляхом. Я хочу вас навчити чути свій дух. Его потрібно стяжати, а дух возносити. Тільки чуючи голос Бога в собі, ви одержите перемогу духу над усією темрявою, що створилася на землі. Тільки у співтворчості з Богом і своєю божественною сім'єю ви легко пройдете усі іспити долі. Дух веде шляхом любові, его веде шляхом уроків. Для духу не існує жодних обмежень, жодних страхів, бо Бог не може боятися, Він є Творець, і ви є співтворці. Чоловіче божественне начало – це не про ваш чоловічий орган, це про дух, яким ви є. Сила Бога є в вас, чоловіки. На силі Бога ви здатні перемогти будь-якого ворога. На силі Бога ви здатні нейтралізувати будь-які негативні енергії.
На силі Бога ви здатні позбутися будь-яких спокус від сил антилюбові. Від вас, чоловіки, залежить продовження здорового роду. Все мине, а любов вічна. Перемагайте любов'ю. Якщо ви зараз мене слухаєте, ваша свідомість готова до духовних знань та істини. Я був тим батьком, який не залишав свого сина ні на мить. Я був завжди поруч, був його опорою. Ви опора своїм дітям. Вам не потрібно навчати дітей, вони вже приходять із знаннями своєї душі. Вам лише потрібно бути поруч і вірити в них. Але спочатку ви маєте ствердитися у своїй вірі. Чоловіки, якщо ви не мали твердої опори та татусі у своєму житті, простіть їх за їхню несвідомість. Вони жили у зовсім іншій реальності. І те, що ви чуєте зараз, для них було скрито. Але ви тут і зараз, воїни світла, Бог діє через вас. Перемога світла лише прийде через вас. Пам'ятайте, у Бога немає своїх і чужих дітей. Усі його улюблені діти. Попіклуйтеся й про тих дітей, що залишилися без татусів, бо їм також потрібна опора. Я Отець Сина Божого, буду допомагати вам в цьому. Люблю вас, Отець Йосип. Любі чоловіки, це послання передала вам з любов'ю. І хочу ще від себе передати мантру захист для всіх, хто боронить зараз священну землю України, захищає свої сім'ї. Мантра захист. Я на своїй землі, з Богом я йду захищати, лише українцям тут панувати. Архангел Михаїл завжди зі мною, Янгол-охоронець за моєю спиною. Діва Марія своїм святим омофором мене вкриває, живим з перемогою додому повертає. Дякую, що ви читаєте чи співаєте мої мантри. Це приведе вас до свідомості світла. З любов'ю, ваш провідник Olimpia.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де ви навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому ви поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з 8 архангелами.